Привіт! Сьогодні я відкрию вам дещо, що зможе змінити ваше життя. Чи задумались ви, що перший мільйон починається не в банку, а в голові? Гроші – це енергія, і перше, ніж вона матеріалізується у вашому житті, вона народжується у формі думки. Не витрачайте сили на пошук легких грошей, сконцентруйте розум на їх створення. У дві тисячі п'ятнадцятому році бразильський нейрофізіолог Мігель Нікелесіс довів, людські думки можуть впливати на матеріальний добробут. Надихнув його ніхто інший, як Наполеон Гілл, автор легендарної книги «Думай і багатій». Наполеон Гілл не просто вигадував мотиваційні цитати, він двадцять років досліджував мільйонерів свого часу. Від Ендрю Карнегі до Генрі Форда. Всі вони мали щось спільне – чітке бачення мети, готовність діяти. На основі цих інтерв'ю Гілл сформулював шість кроків, що перетворюють бажання на багатство. І я розкажу вам кожен з них просто зараз. Крок перший. Визнач конкретну суму. Скільки саме грошей ви хочете? Небагато, недостатньо, а точну цифру. десять тисяч доларів, мільйон доларів чи сто тисяч. Наш мозок не розуміє абстракцій, він потребує чіткої цілі, як джі пі ес, конкретної адреси. Психолог Едвін Лок виявив, люди з конкретними цілями досягають значно вищих результатів. Крок другий. Що ти віддаси взамін? Багатство не приходить без обміну. Час, комфорт, друзі, хобі. Напиши чесно, чим ти готовий пожертвувати, аби досягти бажаного. Бо без дії навіть найкраща мрія залишається мрією. Крок третій. Встанови чіткий дедлайн. До якого дня ти хочеш отримати цю суму? Якщо встановиш надто далекий термін, відкладатимеш дію. Якщо надто близький – згориш. Баланс тут критичний. Мрія без терміну – це просто бажання, а ціль із датою – це вже план. Крок четвертий. Створи план і почни негайно. Не чекай ідеального моменту, просто почни. Твій перший план – це буде ідеальним, але це і не потрібно. Кожен крок покаже наступний. Навіть хаотичний старт – це вже рух. Гілл казав, не чекай зручного часу, починай там, де ти є, з тим, що маєш. Крок п'ятий. Запиши все на папері. Оформи в одному абзаці. Скільки ти хочеш заробити, до якої дати, що готовий віддати і який твій план. Згідно з дослідженням на сайті Positive Psychology, ті, хто записують цілі, на п'ятдесят відсотків частіше досягають їх. Крок шостий. Повторюй вголос щодня.
Так, це звучить просто, але повторення створює віру, а віра – основу дії. Читай написане двічі на день, вранці та ввечері. Уявляй, як уже маєш бажане. Це програмує твій мозок на досягнення. Більшість людей здаються за крок до перемоги, казав Гілл. Тож не здавайся. Успіх – це не магія, це послідовність, і якщо ти дійдеш до кінця, одного дня скажеш: це спрацювало. А тепер твоя черга. Напиши в коментарях точну суму, яку хочеш заробляти щомісяця. Не соромся, це перший крок. І не забудь поставити лайк, це твоя перша дія на шляху до багатства. Підписуйся на канал і пам'ятай, ти станеш багатим, почни з думки.